Друзі, ви чуєте мій голос? Ви подивіться тільки. Це карась. Тупо карась. Я в мене руки трусяться так капець. Подивіться. Це карась. Офігеть. Я просто в шоці. Фух. Я, я... У мене слів нема. Фух, це жесть. Я щось думаю, так тяжко йде, думаю, що ж це таке. О, це. А це карась. І це такий. Ніфіга собі. Ух. Добре. Буде ще щось покажу. Ще там два отаких на долоньку зловив. Капець.